Оля Сергіївна, експертиза стріли нічого не дала. Відбитків або біоматеріалів для Д Н К-тесту немає.
А що з Родіоном Остапенком?
Рідний брат Лілії Дорощук. Він працює в магазині спортінвентарю. Шість років тому він сів до в'язниці за тяжкі тілесні, він напився і побив випадкового хлопця. П'ять з половиною він відсидів, а півроку тому достроково вийшов.
Але перед тим, як сісти, Остапенко передав сестрі в оренду свою частку землі, яка перепала йому від батьків. Згідно з цим договором, Дорощук мала перераховувати йому на рахунок гроші протягом п'яти років.
Дай вгадаю, і вона не перераховувала.
Перераховувала перший рік, а потім просто переоформила землю брата на себе.
Отже, вона фактично вкрала гроші у свого брата. Остапенко розлютився і спочатку вбив її улюблену кобилу, ну а потім і саму Дорощук.
Дуже схоже, що все так і було. І ще мені вдалося знайти вуличну камеру, яка зафіксувала обличчя того невідомого, який ввечері заходив до офісу загиблої. Ось. Це був Остапенко.
Чекайте, а після смерті Дорощук хто отримує агрофірму?
О, Ольга Сергіївна, тут найцікавіше. Тиждень тому вбита склала заповіт, згідно з яким Остапенко отримає лише сорок відсотків агрокомпанії, а решту отримують люди, у яких Дорощук купувала землю, ну або їхні рідні.
Заповіт за тиждень до смерті? Цікаво. Можливо, в цьому і полягає суть злочину?